Вам ніколи не було цікаво, як часто і з яких причин помирають мови? А чи виживе українська мова? І якщо ні, чи можна сподіватись на те, що в майбутньому наші діти зможуть її воскресити? Для того, аби розібратись у цьому питанні, я запрошую вас завітати зі мною на справжнє кладовище мов, де ми з вами побачимо, як народжувались, помирали і повставали з мертвих мови, якими зараз спілкуються мільйони. Розкажу вам і про неймовірні експерименти про те, як мови змінюють наш мозок, про лінгвістичний феномен близнюків утворювати власні мови, а також здивую вас своїм топом найскладніших мов у світі. Мова має значення, і ось чому. Давайте будемо рухатись поступово і перш ніж хоронити мови, розберемося з тим, коли, як і чому взагалі почали говорити. Зараз на землі 7 тисяч мов. Багато з них абсолютно не схожі одна на одну.
Imagine if I had to cancel shows because I'm having a baby.
Грілися коло Ісуса Христа, їх замучили. Ватру класти не можна. То у середу. У середу йо. Бо вони мели Ісуса Христа.
Але як би неймовірно це не звучало, всі вони пішли від однієї протомови. І нещодавно науковці зробили сенсаційне відкриття, що наші пращури почали говорити десь у східній чи південній Африці приблизно 1,6 мільйона років тому. Це достатньо смілива заява, адже раніше вважалося, що це відбулося десь 100-150 тисяч років тому. Але що взагалі змусило тодішніх людей почати говорити? Ну, по-перше, дуже важливим бустом для появи мови стало прямоходіння. Адже після того, як ми стали на ноги, у нас змінилась будова черепа і гортані. Відповідно, змінився голосовий тракт, і ми змогли створювати складніші звуки. З прямоходіння витікає і те, що у нас звільняються руки, а руки — це також інструмент мови. Не забуваємо про жестикуляцію і те, як ми нею досі активно користуємось, намагаючись пояснити дорогу до метро іноземцю.
I am sorry, I don't speaking English very good. But I am speaking English 50-50.
А далі ще цікавіше. Окрім жестів, вільні руки надають змогу людині створювати інструменти і ще більше взаємодіяти з оточуючим середовищем. І що я маю на увазі? Звичайно, полювання. Саме 1,5 мільйона років тому масштаби полювання у людей значно зросли, і це, на секундочку, неможливо без мови, адже людина слабша і повільніша за багатьох тварин, і саме наша здатність домовлятися між собою, робити засідки і планування, дала нам перевагу серед інших видів. Тобто вже тоді мала бути хоч якась примітивна, але мова. Плюс, як я вже казав про інструменти, в той час відбулося народження більш складної технології кам'яних знарядь, а ці знання треба було передавати наступним поколінням, щоб кожна наступна людина не вигадувала заново велосипед, ну точніше сокиру. І ось це все спонукало збільшенню людського розуму і призвело до появи області лобової частини, Яка особливо пов'язана з продукуванням та розумінням мови. І саме тоді люди почали розселятися з Африки на інші континенти. Так, ви все правильно зрозуміли. Ми з вами на якийсь мікровідсоточок усі африканці. Переселення і адаптація в нових умовах — це дуже складний процес, для якого потрібна мова. Втім, на думку вчених, протягом наступних сотень тисяч років мова ускладнювалася дуже повільно, більш-менш витонченою і справді складною вона стала близько 150 тисяч років тому, коли ми еволюціонували до сучасної анатомії тіла. Тоді вже люди жили у різних куточках землі, довго не спілкувались один з одним і мали через це багато різних мов. Проте всі вони розвинулися саме з цієї першої протомови. І це дуже цікаво. А давайте якось сюди прив'яжемо Україну. Ну, наприклад, ви знали, що територія України була однією з перших територій на землі, на яких взагалі з'явилась мова? Не без нюансів, зараз розповім, це дуже цікаво. Є багато припущень щодо того, яка мова була все ж таки першою. Ну, з тих, що можна якось ідентифікувати, тому що, звичайно, ту абракадабру, що відбувалася 1,5 мільйона років тому, особливо і не розглянеш, там нічого розглядати. Так ось, розповсюдженою була думка, що це санскрит, який дійсно є однією з найдавніших мов, які досі існують на землі, але ні, санскрит не батько, а брат інших давніх мов. А цієї найбільш прадавньої мови вже просто не існує. Але є група лінгвістів, які сплять і бачать, щоб цю мову відтворити. Як це можливо? Через аналіз усіх мов на землі. Ви, мабуть, чули, що мови поділяються на сім'ї, потім на групи і так далі. За генеалогічною класифікацією, українська мова, наприклад, належить до східнослов'янської підгрупи слав'янської групи індоєвропейської родини мов. І ось увага, спільним предком усіх індоєвропейських мов була праіндоєвропейська мова, яка свого часу розпалася відповідно на різні мови, і ті мови також розпалися на інші і бла-бла-бла. І ось ми маємо українську. І ось в 19 столітті науковцям стало зрозуміло, що кожна з мов нащадків зберігає деякі риси своєї мови предка. І якщо порівняти мови однієї групи між собою, ретельно дослідивши їхні спільні архаїчні елементи, можна відтворити оту найстарішу мову, навіть якщо цією мовою не збереглося жодних писемних пам'яток. Це надзвичайно важко, треба мати багато часу, натхнення і знань, але є лінгвісти, які цим займаються. І поступово рухаючись все далі вглиб століть, науковці певним чином відтворили праіндоєвропейську мову. Тобто, ще раз, ця мова не була писемною, це був просто якийсь набір звуків, фраз, ва, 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 які перестали вживати, і по архаїчним залишкам цих звуків у сучасних словах цю мову відтворили. Але для цього знадобилося сотні років і сотні науковців. І так саме цією мовою розмовляли на північному узбережжі Чорного моря близько 4000 років до нашої ери. За загально прийнятою сьогодні гіпотезою, носіями праіндоєвропейської мови були представники курганної культури, що проживала в понтійських степах, частина яких розташована на території сучасної України. І це вражає. Але давайте заглибимось трошки глибше у це питання. Чи можна відтворити оту най-най-най-най-най першу мову на землі?
Теоретично за цієї технології складного аналізу можна, але все одно дуже навряд, і скільки років на це знадобиться, також невідомо. Але будемо сподіватися, що у зв'язку зі стрімким розвитком нейромереж до кінця нашого життя я ще вас здивую і мовою перших людей, анатомічно подібних до сучасних. Особливо я чекаю на це з нетерпінням. А ви? Сучасні технології дійсно вражають, ми відтворюємо мертві мови і воскрешаємо знання з минулого. Але все одно це ніщо порівняно з тим, скільки мов зникають щороку і які унікальні знання у зв'язку з цим втрачає людство. Це катастрофічна цифра, 50 мов зникає щороку, тобто кожного тижня вмирає одна мова на землі, і цей темп тільки прискорюється.
адже близько
За минуле століття вимерло близько 400 мов, і деякі лінгвісти прогнозують, що до кінця століття на землі зникне 90% усіх мов на землі. Зараз у світі існує приблизно 7 тисяч мов, але найцікавіше — це розподіл цих мов і діалектів. Наприклад, понад половина населення планети розмовляє лише 23 мовами, і майже стільки, 22, є тільки офіційними мовами Індії. А загалом в Індії з мовами все дуже заплутано. В Україні 122 основні та 500 інших мов. Проте цифри з різних джерел різняться насамперед через те, що не завжди легко визначити, це мова чи діалект. Але Індія хоча б густонаселена, і це можна зрозуміти. А от країна, яка офіційно має найбільшу кількість мов, це Папуа-Нова Гвінея. Там приблизно на 7 мільйонів мешканців існує більше 700 мов. Цю групу мов прийнято називати папуаськими, і більшість з них на межі зникнення. Взагалі, з тих 7 тисяч мов у світі третина зникає у нас на очах, тому що нею розмовляють менше 1 тисячі людей. Це переважно старші люди, а дітей цієї мови практично не вчать. А причина цьому — глобалізація. Популярні мови поглинають менш розповсюджені. Практично всі мови меншин у США і Канаді під загрозою. А якщо оцінювати пропорційно до населення, рекордна кількість таких мов у Австралії. Коли туди прибули перші європейці, на континенті було 300 аборигенних мов, і з них лише з десяток досі викладаються дітям. Тепер давайте розберемося з тим, чому зникнення мови — це насправді велика втрата для всього людства. Мова — це перш за все форма передачі інформації. Письмо винайшли відносно нещодавно, і лише близько третини світових мов мають писемність. Тому багато унікальних знань навіть у 20 столітті передавалося лише з уст у вуста. Іліада існувала у усній формі, Так само, як і Одіссея, і річ не лише у фольклорі.
перш ніж була записана.
Наприклад, болівійські травники тисячоліттями збирали знання про цілющі рослини, які потенційно можуть стати у нагоді у створенні нових ліків для боротьби з інфекційними хворобами або запальними процесами, адже Амазонський регіон, частина якого є в Болівії, вважається одним з найбагатших джерел Лікарських рослин на планеті. Так ось знахарі створили свою мову, яка передається тільки певному колу людей, і ці всі знання можуть зникнути. А ось, наприклад, носії мови племені Каяпи, що в Бразилії, вивчили бджіл і детально знають відмінності, переваги та складнощі, пов'язані з розмноженням 56 видів цих комах, щось вкусило. Їхні знання можуть відігравати важливу роль у подоланні кризи запилення, викликаної зникненням бджіл через зміну клімату. І так само тепер все це може назавжди зникнути, бо знання зберігаються лише мовами, які зникають. Поїхали до моєї улюбленої частини, а саме про те, як мова змінює наш мозок. Науковці впевнені, що знання конкретної мови особливим чином впливає на думки в голові і на нашу поведінку. Наприклад, мова племені пірахи з Бразилії не має граматичної форми минулого чи майбутнього часу, існує лише теперішній. Вони не використовують часові поняття, такі як вчора чи завтра, і не мають концепції минулого чи майбутнього у мові і, в принципі, у світогляді. Через це їхнє сприйняття світу зосереджено виключно на теперішньому моменті, і вони не розповідають про події, які не відбуваються прямо зараз. І також не будують планів на далеке майбутнє. Крім того, мові пірахи відсутні числівники. Вони лише користуються поняттями декілька і багато, тобто не рахують конкретні числа. Вони живуть моментом, не запасають їжу і не мають календаря, що відображає їх унікальне сприйняття світу. Такий собі буддійський принцип. Не дивно, що зараз я веду не цією мовою <clears throat> цей випуск. А ось у мові чекорі, одній з ірокейських мов, немає слова для прощання назавжди, є лише слово до побачення. Так само нема слова вибач. З іншого боку, вона має свої унікальні вислови, зокрема слово укагазді означає замилування, яке людина відчуває при спогляданні немовлят чи кошенят, коли так і хочеться потріпати його за щічки. Далі ще цікавіше, мова гугу їмітір з Австралії не має слів для ліворуч та праворуч, лише для абсолютних напрямків північ-південь, захід-схід. Тобто носії цієї мови постійно знають, де яка сторона світу, і завжди говорять: посунь чашку трохи на північний захід, моя куропатонька. У мене спитати, я вам зараз не скажу, де від мене знаходиться диван. А мора Гур Ємітір скаже: та ось там, на північному сході, мій дикий кенгуру. Тому зникнення мови – це непоправна втрата, і крім того, це трагедія для цілого народу. Доказано, що без рідної мови люди почуваються непотрібними або навіть другосортними, часто впадають в депресію і, втрачаючи мову, народності поступово забувають свої традиції, кухню, казки, прикмети, вірування, сакральні знання. Вони буквально стають іншими людьми з іншими світоглядами, втрачаючи себе. Ось настільки важлива мова. Але є і хороші новини. Мови можуть не тільки зникати, а й відроджуватись. І мільйони не тільки дізнаються про їхнє існування, а і наново почнуть ними розмовляти.
Майже 20 років тому вчені лінгвісти оголосили загальну мобілізацію для порятунку мов, і у 2009 році вчені Кембриджського університету почали збирати аудіо і відеофайли з народними міфами, легендами, піснями, і все це оцифровують. Отримати доступ до цих даних може будь-хто, а ЮНЕСКО, у свою чергу, видали спочатку червону книгу зникаючих мов, а потім атлас мов світу, що знаходяться під загрозою зникнення, який має свою онлайн-версію. Залишу її десь внизу. І вже є приклади неймовірних повернень мов з червоної зони вимирання у зелену процвітання, особливо коли за це беруться на рівні держав. Так, у Канаді прем'єр-міністр країни вибачився перед народами, чиї говірки тривалий час знищували. I'm so, so sorry. Треба ще французькою щось сказати. Bon poisson. А, ще можна сказати: о, це вода. О, чи е. І почали все це відроджувати. Воскрешати майже втрачене взялися і в Австралії, Великій Британії, Японії, Мексиці, Венесуелі та інших країнах. Є в світі і абсолютно унікальний випадок, коли мова ожила більш ніж через 1000 років. І цього б не сталося, якби не зусилля лише однієї людини. Друзі, нещодавно дізнався про дуже неприємні речі, які у нас зараз відбуваються в країні. Ми всі знаємо про важливість збереження мови і ідентичності, але ще важливіше, як на мене, зберегти життя нашого майбутнього покоління. Адже зараз російські спецслужби буквально полюють на українських дітей. Як це відбувається? Через соцмережі, месенджери, ігри. Ворог пропонує неповнолітнім легкі гроші за виконання нібито простих завдань, таких як підпали, мінування, зйомки стратегічних об'єктів, виготовлення вибухівки і так далі. Особливо останнім часом підліткам пропонують перенести різні об'єкти з точки А в точку Б, а потім підривають всіх разом. Таке, наприклад, нещодавно сталося в Івано-Франківську. Тому, будь ласка, передайте усім своїм підліткам і знайомим з дітьми, що російські спецслужби тебе використовують. Ти ніколи не отримаєш жодних грошей, ти для них просто розхідний матеріал. Варіанти, якщо ти на таке погодишся, лише три: смерть, каліцтво або тюрма, адже це державна зрада. Служба безпеки України і Нацполіція знаходить усіх, це лише питання часу. Тому, друзі, будь ласка, російська пропаганда працює дуже потужно усюди, а дитячу психіку завербувати значно легше. Саме тому це наша відповідальність бути у близькому контакті із своїми дітьми. І саме тому я в посиланні під відео залишаю чат-бот СБУ, в якому за кілька кліків можна надати детальну інформацію про спробу вербування. Будь ласка, поширте це, адже це наша спільна відповідальність. 6 січня 1858 року у місті Лужки Російської імперії народився Лейзер Перельман. І тепер в його день народження святкують Національний день івриту. Євреї в той час говорили або на ідиш, яка схожа на німецьку, або мовами країн, де жили.
לאָמיר זינגען, קינדערלעך, אַ זמרל צוזאַמען, אַ ניגונדל אַ פֿריילעכן מיט ווערטערלעך וואָס גראַמען. די מאַמע קאָכט אַ לאָקשן־זופּ מיט קאַשע און מיט קניידלעך.
Проте в школі Лейзера навчили читати івритом, тоді ця мова використовувалась лише для вивчення релігійних текстів і в живому спілкуванні не використовувалась вже 1300 років. І тут Лейзеру стукнула в голову божевільна ідея наново відновити іврит. Ця ідея вважалася божевільною навіть серед євреїв. Але перша людина, яка повірила в це, стала його дружина Двора Йонас, і своїх п'ятьох дітей від народження вони виховували лише івритом. Це було дуже важко, адже перший син Бен Сіон не спілкувався ні з ким, окрім матері і батька. Дитина почала розмовляти тільки у 4 роки, але батьки були щасливі, адже Бен Сіон став першим за тисячу літ, хто від народження заговорив івритом. Під впливом Лейзера ще 4 родини євреїв Єрусалиму почали розмовляти вдома цією мовою. Також він викладав іврит у школі в Єрусалимі і сам розробив програму для використання мови в побуті та школі, а ще розширив її словниковий запас. У 1886 році Бен Єхуда заснував перший у світі навчальний заклад, де всі предмети викладались івритом, і тим часом у світі почалась Перша світова війна, Османська імперія розпалась, а Палестина перейшла під контроль Британії. І 29 листопада 1922 року сталося неможливе. Британія визнала іврит однією з офіційних мов Палестини. Саме Бен Єхуда переконав британців зробити це. Почувши про новину, євреї з усього світу почали приїжджати до Палестини для створення незалежної держави. І в 1948 році в Тель-Авіві івритом була проголошена Декларація незалежності Ізраїлю. А наступного дня 5 арабських держав розпочали війну задля знищення Ізраїлю. В цій війні іврит став зброєю і стрижнем армії. Зараз іврит – фундамент ідентичності Ізраїлю, і важко повірити, але перша людина сучасності, для якої іврит став першою і рідною мовою, народилась менше 150 років тому, а зараз цією мовою говорять мільйони. А тепер давайте пограємо з вами в гру. Спробуйте зрозуміти наступне речення. Глюка, кудза, штеко, будланула бока. Ну що, є якісь ідеї? Насправді це речення не належить жодній із мов світу. Проте можу побитися об заклад, що ви приблизно зрозуміли, що сталося. Вроджена мовна здатність, що всіх нас об'єднує, дає зрозуміти, що глюка – це яка, кудза – це хто, штеко – це як, що зробила будланула, кого бокра. Це речення демонструє суть більшості природних граматик, і наші мови переважно описують суб'єктів, котрі виконують дію над об'єктами. З цього я, до речі, починаю вивчення англійської мови на своїх курсах, тому обов'язково приходьте. І ця базова граматика переважно доповнюється уточненнями, Який, як тощо. У середині ХХ століття американський лінгвіст Ноам Чомський здійснив революцію в мовознавстві, опублікувавши свій магнум опус «Синтаксичні структури». В цій праці він вперше сформулював гіпотезу вродженої мовної здатності. Справа в тому, що здатність до опанування мови у людини в мозку закладена біологічно, і кожне немовля вже від народження розрізняє близько 600 приголосних та 200 голосних звуків, які є у всіх мовах світу. Але вже потім, протягом першого року життя, наш мозок налаштовується лише на звуки, які ми чуємо найчастіше у нашій мові. І дітки лепечуть вже рідною мовою. Тобто ми не зовсім набуваємо нових навичок, а більше як позбавляємось непотрібних. Так японські малюки легко розрізняють звуки L і R, а ось дорослим японцям це вже набагато складніше. До речі, з цікавого, новонароджені навіть плачуть з акцентом, що імітує мову, яку вони чули в утробі матері. Без сумніву, перші роки є вирішальними для опанування рідної мови, адже дослідження занедбаних або ізольованих від суспільства дітей показали, що якщо людська мова не засвоєна на ранньому етапі, надолужити пізніше буде складно. Проте існують випадки, коли діти і самі створювали свою унікальну мову. Мова, якою спілкуються дівчата, називається пото і кабенго. І цією мовою коли-небудь в історії спілкувалися лише дві людини – Пото і Кабенго. У 1970 році у Сан-Дієго народились ідентичні близнюки Грейс і Вірджинія Кеннеді. Через брак спілкування з батьками вони почали говорити між собою складною незрозумілою мовою, яку називали Пото і Кабенго. Саме так дівчата називали одна одну. У 1980 році режисер Жан П'єн Горін зрозумів, що перед ним унікальна ситуація, і задокументував це у фільмі, який так і назвав «Пото енд Кабенго». Лінгвісти і логопеди, які працювали з дівчатами, змогли таки розшифрувати цю складну систему. Дівчата змішали англійську і німецьку мови, що були рідними мовами їхніх батьків, додали власних неологізмів та абсолютно унікальну граматику. Після втручання логопедів дівчата переходили на англійську, і батько заборонив їм використовувати ось цю приватну мову. Проте Пото та Кабенго пам'ятали власну мову і могли її відтворити, коли хотіли. Цей випадок один з найвідоміших випадків криптофазії. Цікаво, що близько 40% близнюків винаходять власні секретні мови, коли мало спілкуються з дорослими. Тобто людський мозок володіє неймовірною здатністю створювати повноцінні системи мовлення навіть без певної мовної моделі. Створення нових мов – це дуже унікальне явище. А вам ніколи не було цікаво, як створювались мови для легендарних кінокартин? Це неймовірно цікаво. Пропоную трошечки зануритись у всесвіт Володаря перснів.
Джон Толкін був філологом і спеціалізувався на стародавніх германських мовах. І взагалі спочатку у нього виникла ідея створити об'ємну вигадану художню мову, і лише потім народилася сама історія. В одному зі своїх листів Толкін писав: «На мою думку, основний факт про мою роботу – це те, що вона є одним цілим докорінно лінгвістичним натхненням. Створення мов є основою. Історії Володаря Перснів були написані з метою, щоб забезпечити світ для мов, а не навпаки. Так у Володарі Перснів присутні десятки мов – ельфійських, людських та мов інших рас. Вони не просто створені окремо, між ними існують родинні зв'язки, мовні запозичення і граматична еволюція. Наприклад, титул Теодена Турак має корінь «тур» із значенням «влада», запозичений з ельфійської, а слово «гобіт» походить від давньоанглійської «холбітла» – мешканець нори. Ельфійська мовна сім'я – це група мов, пов'язаних за походженням від загального предка, який називається протомовою. Толкін створював цю мову приблизно з 1910 до його смерті в 1973 році. Він побудував граматику та словниковий запас не менше 15 мов та діалектів. Квенья висока ельфійська має 4 категорії числа та декілька форм займенника «ми». І це не просто стилістика, адже граматика відображає світогляд народу, який нею говорить. Для Толкіна мова – це не лише засіб спілкування, а й інструмент формування культури. Його підхід демонструє, щоб створити переконливу вигадану мову, треба створити цілий світ, у якому вона еволюціонувала. Тому фанати саги використовують ці мови для своєї творчості, пишуть вірші, поеми і пісні.
Lawhirnin u dolen iriu, enirach nuilu gwanod un gwaithlin.
Унікально, але вигадана мова Толкіна живіша, ніж багато природних мов, які зникають щодня. Менш продуманими, але також цікавими є штучно створені мови для фільмів «Зоряний шлях» і «Гра престолів». Клінгонською з «Зоряного шляху» вже ставлять вистави. А високовалерійську з «Гри престолів» можна вивчити у Duolingo. Яка мова найскладніша в світі? Думаєте, китайська? Близько, але ні. 26 способів лічби, 48 відмінків, 8 родів для одного дієслова. Коротше, ось мій топ-3 найскладніших мов у світі. На третьому місці нівська мова. Нею розмовляють на півночі Сахаліну, щоправда, менше тисячі людей. Одна з причин такого занепаду – її складність. У нівській мові дуже закручені числівники. Нею навіть дорахувати до 5 складне завдання. Усе змінюється залежно від того, що рахувати. Чи то риба, чи то санчата, чи автомобілі. Підрахунок завжди буде йти по-іншому.
Шата.
Загалом існує 26 форм числівників від 1 до 5 в залежності від класу предметів. Також там дуже складна система чергувань приголосних, а наголоси, які часто рухомі, ще й змінюють значення слова.
На другому місці мова басків, які живуть між Францією і Іспанією.
Ні перші, ні другі так і не змогли опанувати цю мову повністю, тому часто її висміюють. Але сміятися нема з чого, адже це була стратегія виживання. Баски навмисно так ускладнили мову, щоб їх не зрозуміли сусіди. Саме тому лінгвісти вже довгі роки не можуть віднести баську до жодної категорії.
І на першому місці мова, яка занесена в книгу рекордів Гіннеса – табасаранська. Нею розмовляють в Дагестані, і вона умовно має 48 відмінків. Чому умовно? Та тому, що навіть самі дагестанці не знають точної цифри.
З давніх давен діти в Дагестані отримували серйозну багатоскладову освіту. Змалечку вони заучували строфи з Корану, складну граматику вивчали вже в молодших класах в особливій мусульманській школі Мектеб, а вчителі вимагали розвивати аналітичні здібності, проводили дебати, вчили відстоювати точку зору.
Все це необхідно, щоб розвинути мислення для вивчення хитромудрої табасаранської мови.
Чому так? Справа в тому, що на землях Табасаран проводилося безліч так званих священних воєн. Культури і релігії змішувались, і було важливо знати національну мову для того, щоб не втратити свою ідентичність.
Бо мова має значення. І найцікавіше, друзі, я впевнений, що це те, що нас найбільше цікавить, чи виживе українська мова, адже в Україні під загрозою перебувають понад 10 мов.
У найгіршому становищі караїмська мова на території Кримського півострова. Там вона вже позначена як зникла. Носії караїмської мови ще живуть в західних регіонах України. У серйозній небезпеці перебувають кримсько-татарська, ногайська мови, кримський варіант турецької і мова маріупольських греків. З окупацією Криму ситуація з кримсько-татарською мовою значно погіршилася. Неї заборонили викладати в школах, вчителів мови скоротили, а програми викинули. Безумовно, під загрозою гагаузька, урумська та платдойч. Вразливою ЮНЕСКО також називає русинську мову на Закарпатті. Б'юся об заклад, що навіть ви чули лише про декілька з них.
Мовне різноманіття України під загрозою.
І зі зникненням цих мов ми втрачаємо частину своєї особливості, історії і сили. На жаль.
Української мови у цьому переліку немає. Зараз вона не знаходиться в загрозливому становищі згідно з класифікацією ЮНЕСКО, адже нею розмовляють більше 1 мільйона осіб. Окрім того, нею активно навчаються діти, видаються книги і мовлять ютуб-канали. Але, звісно, це все тільки завдяки тому, що у нас є своя держава. Якщо ми її втратимо, то і мова може зникнути дуже швидко. Якщо вам сподобалось це відео і ви знайшли його корисним, будь ласка, поставте лайк, напишіть якийсь комент і обов'язково скиньте донат на ЗСУ. Останнє це прям важливо, а перші два пункти за бажанням.